Друзі, вітаю! Це програма «Сильні разом» на телеканалах ін те бе та Тернопіль один. Сьогодні розмова у цій студії буде затишною, можливо, навіть трошки тихою, адже буду говорити сьогодні із письменницею, яка вміє своїм словом зачепити і запросити під ковдру, і запросити зварити собі теплого шоколаду або кави. Це Надійка Гербіш у мене в студії. Вітаю вас!
Добрий день.
Надійко, я щиро дякую за те, що завітали до нас в студію, адже переглядаючи вашу Facebook-сторінку на одному із останніх дописів, прочитала, що, от зараз навіть процитую, найближчими місяцями маю потребу зосередитись на невидимому служінні без поїздок і публічних розмов наживо. Тож я вам дякую все-таки, що вирішили поговорити <laughs> на, наживо.
То не рахується. <laughs> То вдома.
І ви хочете побути самі зараз, чи все-таки щось, щось потрібно сказати людям?
А, я б хотіла побути десь більше в тиші, це неможливо, так, і е, з різних причин. Але що я мала на увазі у, у тому пості, що я зараз не їздитиму у відрядження Україною, як я робила це раніше, і найближчі місяці хочу все-таки побути на Тернопільщині, вдома в Тернополі і в околицях, так, ну, виїжджаючи час від часу робити програми до Львова, але не далі.
Мгм.
Ось, мені хочеться зосередитись в тому такому маленькому е, географічному радіусі. Але публічні розмови м, наживо – це, власне, ті публічні дискусії, які ми часто маємо під час таких поїздок. Ось, і вони знову ж таки будуть, я дуже того сподіваюся, але вже десь з лютого і далі.
Мгм. От ви, власне, були і в Вінниці, і в Житомирі. В яких містах України ви ще були? І, в принципі, розкажіть про мету ваших поїздок.
А, останнім часом я була в Києві, в Ірпіні, у Бучі, у Полтаві, в Житомирі. Трошки раніше була у Дніпрі цьогоріч. Для мене особисто дуже важливо бачити і відчувати, як живе Україна саме зараз, бо це справді такий надзвичайний час, який є складним. Але, як казав владика Борис Гудзяк, в якому множиться благодать. І коли приїжджаєш, особливо в ті міста, які є ближче до фронтової лінії, ти бачиш, наскільки сильні і загартовані люди, ти бачиш, як сильно ем, вирує життя. Ти заходиш у церкву і ти чуєш, що там смердить, і ти розумієш, що саме це найкращий показник того, що там присутній Христос. Бо там є знедолені, там є люди, які тікають від холоду, так, і вони приходять до церкви, і це показує, що християнство не вмерло, бо як тільки в церкві стане дуже добре пахнути, це буде Для мене однозначним, однозначною ознакою того, що там все погано. Бо церква якраз покликана бути там, де най...
Що там немає людей, так?
Так, немає зболених людей, бо мені здається, що церква покликана бути там, де найбільше болить.
Угу.
І, власне, ось ці волонтерські осередки, які працюють, які працюють з людьми, які дають нові сенси, які продукують сенси, які продукують надію, а, вони є надзвичайно цінними і важливими зараз. І коли я їду туди для того, щоб там говорити, для того, щоб там бути, це те, що я там не лише віддаю, я там набираюся сил. Але зараз мені ті сили, які я акумулювала, власне, там, мені треба перетравити, переспрямувати в тексти, які я маю завершити, так, дедлайни, на які я вже провалила, і, і хочу нарешті не підводити інших, а зосередитися і зробити, власне, це невидиме служіння, яке згодом стає видимим, коли книжка виходить чи виходять програми, вони стають видимими. Але для того, щоб їх виносити, над ними попрацювати, потрібно це місце втишення і зосередження, власне, про яке я писала.
Ви набираєтесь там сил, а таке відчуття, як страх, теж додає сил?
А
Чи у вас страху не було, можливо?
я не відчуваю страху там особливо. А влітку я була у селі, яке за двадцять кілометрів від Запоріжжя. І маленька дівчинка, півтора року, їй блакитноока, красивезна, вона там їла ожину в ожиннику. І люди сміялися і говорили, і якось було, ну, собака гавкав. Ну, перед тим ми з моєю двоюрідною сестрою ми виполювали бур'ян на, в квітнику, і коли пролунали вибухи, я запитала, ну, бо це було дуже голосно, якраз був сильний обстріл, і, і це було, був серпень, якраз всі боялися обстрілів на Запорізькій АЕС, і я запитала, чи то часом не воно, і вони дуже голосно засміялися. І вони сказали, ну, якби це було воно, то ти б не тільки почула, але й побачила. І їм стало дуже весело з того. І я зрозуміла, що там страху немає. І чим ближче ти до лінії фронту, тим менше в тебе страху насправді. Я не знаю, як це працює. Але, але якось так, ти, ти відчуваєш співпричетність до великої історії, ти відчуваєш цю співпричетність до, до болю, до смутку, але також до цієї сили. І тому я не можу говорити про страх як про емоцію, бо там він не вмикається. Часто він сильніший тут. І я пам'ятаю, коли я поверталася з Франкфурта чи, чи з інших відряджень цієї осені, ось, але й коли ти тривалий час в зовсім іншій атмосфері. І спочатку ти думаєш, Боже, як багато світла, чи вистачить?
Коли ти бачиш ці автобани, які освітлені, як, ну, це, це ж марна трата електроенергії. І ти це все думаєш, і ти ловиш себе, що ти вже не є людиною мирного світу, ти мислиш воєнними категоріями. І коли ти в'їжджаєш в Україну, ось цей момент є оце відчуття не затиш, навіть ні, коли ти в'їжджаєш, вже його не стільки відчуваєш, але коли ти знаєш, завтра тобі вилітати до Кракова, а звідти ти їхатимеш до України, і ти, і ти маєш якось згрупуватися. Після мирного часу, після м-, мирного періоду, так? Е, ну, точніше, н-, не періоду загального, а твого особистого життя. І коли ти повертаєшся, ось це є справді відчуття, ну, н-, не страху, а загрози, я не знаю, якоїсь такої, а, англійською це буде anxiety, певної тривоги, але щойно ти в'їжджаєш в Україну, стає спокійно. І я не знаю, як це працює, просто ділюся досвідом. Можливо, з часом можна буде його осмислити, препарувати, розкласти там на, на якісь, е, емоції і чинники, але зараз це просто так є.
Ну, для письменника це і добре, оці емоції, і дещо погано, але все ж таки знаємо, що вони всі потім будуть мати дуже гарний результат, який ми зможемо навіть потримати в руках і почитати.
Мгм. А, так, але не зовсім. Е, я тут дуже згідна з вами, але для мене це постійна точка болю, бо я розумію, що будь-який успіх, будь-який, е, результат, він все одно буде позначений цим болем. І його вже ніколи не можна буде відділити ві-, від того болю, так, е, акумульованого. І тому я не, не назвала би це слово гарним. Це буде мати результат.
Угу.
Він може бути ефективним, але чи гарним?
Ефективним, повчальним, можливо, для когось.
Угу, угу. Так, так.
Ну так, можливо, тут слово гарне і не дуже доречне, скажімо так, але, ви знаєте, я покликала вас для того, щоб поговорити про Різдво, а якось ми так почали розмову із війни, але насправді вже від двадцять четвертого лютого будь-яка розмова, яка би не зачиналася, як мінімум в цій студії, вона все ж таки зачіпає війну. І отже, якщо ми будемо з вами зараз говорити про Різдво, про вашу різдвяну книжку, про, ну, не одну, одну особисто вашу, другу збірку, так, все рівно ми зачіпимо війну, так?
Угу. Угу. Абсолютно. Ну, ніщо, як ви вже сказали, зараз всі емоції, вони можна, їх можна звести до, до болю від війни. Е, всі події можна звести до війни. Навіть всі, все, що, що ми робимо, всі зусилля, вони так чи інакше вони працюють на перемогу в кінцевому результаті. Так, може бути проміжне щось інше, але в кінцевому результаті це про війну і про майбутню перемогу. Е, тому так, але якщо навіть говорити про Різдво кл-, класичне, так, Різдво народження Спасителя, то це теж про війну. М, тобто Ісус і його родина, вони були або біженцями, бо вони втекли до Єгипту, але оскільки Єгипет на той час належав до Римської імперії, то, по суті, це були різні провінції, окуповані провінції одної ж таки імперії, тобто внутрішньо, це були внутрішньо переселені особи, так? Той самий наратив, що ми маємо зараз. Е, окупація Палестини, так, знову ж таки, це про війну. А якщо взяти цих Дітей Рахилі, як поетично їх називає Святе Письмо, тобто загиблих дітей, яких Ірод вигубив, шукаючи Христа, це також про, про війну. Власне, Різдво – це теж дуже про війну, але про перемогу, то головне.
Така м, незвична дуже паралель, можливо, навіть ніхто про таке не міг задуматись, але насправді воно так.
Mm-hmm.
І от українське Різдво, воно також і особливе, і особливе цього року буде не сто, а двісті відсотків, воно буде особливим цього року. Ви вирішили про це розповісти не тільки українцям про українців, а й цілому світу, так?
Так.
І зробили це навіть англійською мовою. Розкажіть трошки про свою книгу A Ukrainian Christmas, як вона створювалась і для чого, для кого?
А, так, мені хотілося розказати світові про Україну. І те, що книжка вийшла зараз, те, що книжка вийшла про Христа і про Україну, це для мене особливий різдвяний подарунок. Різдво є моїм улюбленим святом. І, власне, я багато років <clears throat> працюю, в, пишучи книжки і, і дописуючи в збірки про Різдво. Але у дві тисячі двадцятому році вийшла книжка, яка називається «Велика різдвяна книжка» у співавторстві з істориком Ярославом Грицаком. І вона була про Різдво, починаючи від, про опис, про історію Різдва, починаючи від давньо єгипетських міфів і закінчуючи Брюсом Віллісом в одній майці у Die Hard, міцному горішку.
Угу.
Тобто це така дуже довга і глобальна історія цього свята. Але вже коли ми...
Скільки сторінок мала ця книжка з такою історією?
А, я, я все забуваю цифри, але вона товста і велика. <laughs> А, уже книжка Ukrainian Christmas, яка вийшла у Великобританії цьогоріч, вона менша, бо вона лише про українське Різдво.
Угу.
У, звичайно, глобальному контексті також, але вона зосереджується саме на українських традиціях, на українському сприйнятті. До неї була написана спеціальна воєнна передмова е, про, про цю війну, так, яку ми вже писали, і частину цих текстів я вже писала під виття сирен, що я згадую, власне, у, у тексті цієї книжки. От, але коли ми почали над нею працювати, саме над британською версією, а в американських медіа, і це вже це слово перекочувало, не, не слово, а термін перекочував також в європейські медіа, з'явився це, це словосполучення Ukraine fatigue або втома від України. І мені було дуже страшно, що якщо нас вимиють якісь там російські наративи, російська пропаганда нас вимиють з світових новин, а це справді починало, ну, мало шансів відбутися наприкінці весни, що, що станеться тоді? І я розуміла, що новини, як би це не було, вони можуть зачіпати людей максимум тиждень, А якщо ми працюватимемо через книжкові е, продукти, так, то ми залишаємося на а, полицях книгарень, бібліотек, потрапляємо до шкіл.
Мгм.
Я дуже хотіла, щоб ми потрапили до шкіл, і можу зараз потішитися, що це відбулося. Тобто ми є зараз у бібліотеках, їх, це вже цю книжку читають у бібліотеках шкіл, вона продається в Оксфорді. Ну, тобто це надзвичайно цікаво, вона, звичайно, є у бібліотеках загальних. Ось, і, і, і це є великою цінністю. І мені хотілося, щоб Україна залишалася у бібліотеках, якщо вимивається з новин. Але, на щастя, бачимо, що ця крива, вона пішла і зіграла на нашу користь. Ми залишаємося в новинах світових, ми залишаємося в культурних новинах. І зараз оцей шалений успіх, бо ця книжка, яка вийшла в Британії, вона одразу стала бестселером. На британському Амазоні вона стала бестселером номер один в кількох категоріях і вже тривалий час тримається, бо кожен день оновлюється, тривалий час тримається на таких позиціях.
Мгм.
Вона вже отримала багато відзнак і нагород. І я тішуся, бо, по суті, ми не просто говоримо про Різдво. По суті, це не успіх книжки. Ми кожен раз повертаємо Україну в культурні новини світу. І вже виходять її переклади іншими мовами, і я дуже-дуже радію, бо це не про мене, як про авторку, не про мого співавтора, як про історика, не про цю книжку, але, власне, про Україну.
От, е, ви зразу її почали писати англійською мовою, так?
Е, ні, це скорочене видання е, українського, української, власне, книжки «Велика різдвяна книжка», тобто вона була перекладена, але, ну,
Мгм. Так, але вла-, власне оця книжка, вона вийшла перша, е, ну, тобто зразу скорочений варіант, зразу вийшов англійською мовою, українською його не було, так?
так, так, так. Не, ні, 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 немає.
Мгм. А чому ви вирішили саме англійська мова? Ну, зрозуміємо, бо це найпоширеніша мова світу, а чому саме в Англії її видавати?
Я не знаю, як би розвивалися події в Україні, зокрема на фронті, якби не підтримка Великобританії.
Угу.
Власне, це наш один, напевно, з найсильніших партнерів зараз. І це була їхня ініціатива.
Угу.
Тобто вони захотіли видати якусь книжку, вони зв'язалися, видавчиня е, порталу познайомилася з ними, вона була у Лондоні, познайомилася, запропонували їм познайомитися зі мною. І, власне, вже після цих розмов вони запропонували, а давайте щось зробимо, а що ви маєте? І, і ця вже книжка народилася, цей варіант книжки народився після цих розмов. Але я дуже тішуся, бо ем, англійська є великою мовою так званою. Якщо книжка виходить у е, англійському світі, вона набагато швидше потрапляє, ну, наприклад, зараз переклад готується на німецьку, вийшла вже естонською, хоч книжка вийшла лише третього листопада. А наступного року вона вийде також в Америці, не лише в Великобританії, бо там є відмінності мови, так?
І, і причому, що цікаво, що в Німеччині вона вийде в топовому видавництві Harper, HarperCollins, а в Британії вона вийшла у Hachette, тобто це друге за впливовістю, за величиною в світі, в світі видавництво. І, і це, це є дуже добре через те, що там значно більші наклади, значно більше покриття аудиторії. І, і ті відзнаки, яка книжка отримала, це від топових і культових видань. Тобто це дає значно ширшу аудиторію для неї.
Аудиторія надзвичайно широка. От ви працювали, власне, самі над англійським текстом, так? Ви кажете, що зараз виходить вона в Німеччині і ще в одній країні вона вже вийшла. Хто В Естонії.
Вийшла в Естонії, так.
Хто працював над німецькими і естонськими текстами?
Працюють перекладачі, і, власне, навіть цю книжку перекладала Марта Госовська і Анастасія Фегер.
Угу.
Тобто те, що було взяте із великої різдвяної книжки, вони перекладали на англійську. Те, що було нове, я писала одразу англійською, тобто те, що ми дописували спеціально для цього видання.
Угу.
Але так, працюють перекладачі, і я дуже тішуся, що ем, є фахові перекладачі, плюс значно простіше перекладати з англійської вже на інші мови, так, бо ну, більший попит, більше, е, більше фахівців. І швидше значно це робиться. Тому дівчата, які перекладали з української, вони величезні молодці. Вони зробили це в якісь рекордні терміни, за що я їм дуже вдячна.
Чи є такі е, терміни в цій книжці, от терміни, які властиві, власне, українському Різдву, які важко перекласти англійською чи тим паче німецькою, естонською мовою, і які важко пояснити людям з іншим менталітетом, не українським?
Так. Кутя. Е, ну, британці, ми так і писали кутя. <laughs> В дужках це було...
Не пшенична каша, а кутя, власне, кута.
Пши... Ні, пшеничний пудінг. Вони переклали пшеничний пудінг. Е, ось, але кутя залишалося як кутя. Е, макогін.
Угу.
І, наприклад, ця історія, я розказую історію свого, свого дитинства, як мені, як і всім українським дівчаткам, забороняли облизувати макогін, бо ж чоловік буде лисий.
Бо чоловік буде лисий, так?
Ніхто, ніхто тим не переймається, і про це теж в книжці сказано. Всі дівчатка облизують макогін, і всім абсолютно по цимбалах буде лисий чи не лисий. Мак важить вже і зараз, ну а що там буде з чоловіком, то ми в далекому майбутньому нічого любитиму таким, так? Навіть якщо він лисий, немає, немає жодних питань. Крім макогону вже, власне, макітра. Так, ну і якісь, якісь оці суто наші дідух, так, якісь такі слова, які є в притаманні українській традиції і не притаманні іншій традиції, і не мають безпосереднього перекладу, їх треба перекладати в описовий спосіб.
Угу.
Нам дуже пощастило з редакторами британськими, і вони хотіли максимальну кількість слів зберегти, і коли я навіть пояснювала там, що таке ем, вареники, так ось, які кидаються, є ж тип борщу з різдвяного борщу з так, вареничками цими.
Угу.
Я, я вже забула, як воно, і нагадайте, як воно називається.
Угу.
Е,
Ну, в нас сказали кльоцки колись.
От щось таке, чи галушки, чи кльоцки, так, тобто те, що кидається.
Так, так.
Е, вони захотіли, щоб голубці було написано холубці. Е, ось. І, і це, це дуже гарно, бо це означає, що вони цінують. Чи щедрівка, так, воно ж не перекладається, що таке щедрівка, воно тільки описовий спосіб залишається в тексті.
Угу. Чи можна, власне, оцю книжку купити десь в Україні? Чи вона поки що продається тільки на полицях Великобританії?
Ну, на Амазоні, так, можна зробити доставку з Амазону, але є такий um, ресурс Book Depository, який доставляє по світу безкоштовно. Тобто Амазон візьме ще за доставку доволі е, високу платню, бо зараз в зв'язку з тим, що з, ну, українська війна в Україні, так, вона, ця українська трагедія, вона позначилася на економіці всіх країн світу.
Угу. Угу.
Зокрема, в рази зросла доставка, так, бо, ну, звичайно, воно, воно на це впливає, папір зріс, вартість паперу. І це дуже дорого, щоб замовити до України. Відповідно, Book Depository – це найкращий спосіб собі замовити до України, бо вони це роблять безкоштовно.
Угу. Угу. Познайомте трошки заочно зі своїм співавтором. Так? Ви казали, що це історик.
Угу.
Чому, власне, саме з Ярославом Грицаком ви вирішили співпрацювати в написанні цієї книжки?
Так. А тут дуже цікава і дуже різдвяна історія. А ми не були знайомі, поки нас не познайомила видавчиня. Але в неї була <clears throat> велика грандіозна ідея написати історичну книжку есеїстики, тобто дорослу історичну книжку, не розраховану е, на жіночу аудиторію, як то часто буває з різдвяними виданнями, на дитячу аудиторію, на м, куль...
Угу.
споживачів кулінарного контенту, але на дорослих людей незалежно від статі. Так? І це мала бути історична есеїстика. Вона звернулася одночасно, щоб перевірити, з ким буде краще, до мене і до нього, паралельно.
Угу.
Е, ось, і вона була дуже подивована з того, що ми написали дуже близькі між собою синопсиси. І він подав свій синопсис, і я, і вони були дуже близькі, тобто у нас було дуже схоже бачення.
Угу.
Вона вирішила нас познайомити. І це не є єдина наша співпраця. Після того ми співпрацювали і в багатьох інших проєктах, а, але це було, це було початок. Власне, е, наша співпраця – це такий різдвяний подарунок. І, і я дуже тішуся з того. Він є надзвичайно цікавим е, українським істориком, він є професором Українського католицького університету. А, і його підхід до історії, він бачить українську історію у глобальному контексті, мені є дуже близьким. Він знає дуже багато про музику. І він розповідає це у книжці, в нього є подкаст музичний. І мені завжди це було дуже цікаво, бо ці історії, коли хтось розповідає особливо про музику, про щось таке тепле, це от спогади з дитинства. Я пам'ятаю, як мій дідусь розповідав мені ці історії, і я завжди слухала їх. І це мого дідуся немає в живих вже Більше двадцяти років, і, і він теж страшезно любив Різдво. І для мене це така тепла-тепла паралель, за яку я страшезно вдячна.
Вас, власне, знають не як історикиню, так, а як письменницю, яка вміє писати дуже добрі, теплі і затишні тексти. І от, власне, якщо ми говоримо про Різдво, то зовсім нещодавно вийшла ще одна книжка «Моє тихе Різдво» називається. Це збірка, там не тільки ваші твори, а ще й інших авторів, які також пишуть такі тексти, вже, ну, я би сказала, наслідуючи вас, тому що коли читала навіть вашу е, біографію у Вікіпедії, то там написано, що ви започаткували в Україні написання, власне, таких е, оповідань. Теплих, це почалося із теплих історій до кави, потім до шоколаду, і потім вже у різних збірках так вже почали підключатися, скажімо так, різні письменники. От, власне, ця збірка «Моє тихе Різдво» – це також про воєнне Різдво, так?
Ця збірка конкретно так. Скажу про це започатковування, воно і так, і не зовсім. Тобто я не вигадала цей жанр, так, я просто його принесла до України.
Ви його поширили, напевно, що.
Так, до України. Я просто принесла до України, хоча ці історії, короткі історії, я думаю, що вони би виникли і, і без того, бо різдвяні, цей жанр добрих різдвяних історій, він був присутній в Україні.
Так. Угу.
А саме теплі історії, з яких ціла там серія вийшла, йдеться про це. Так, от оцей... Ам, конкретна серія, яка потім схожа з'явилася, там добрі оповідання з'явилися в інших видавництвах, але е, є дуже гарна традиція, зокрема в Старого Лева, писати ці збірки різдвяні, коли різні письменники, пише, кожен з них чи кожна з них пише своє бачення Різдва.
Угу.
І конкретно це так, вийшло воєнне, бо ми писали його починаючи, е, кожен писав свої тексти починаючи з червня, травня-червня, і неможливо було вже писати щось інакше.
Угу.
Всі наші ем, тексти були вже позначені війною. І тому й так я би назвала цю збірку дуже воєнною. По-перше, що вона вийшла в воєнний час, по-друге, що вона намагається давати надію у воєнний час. І це було... Е, дедлайн був влітку. Ми сподівалися, що буде перемога до зими, але ми припускали, що може бути інакше. І ми налаштовувалися на тяжку зиму. І тому кожен з нас і кожна з нас, мені здається, намагалися дати максимальну надію для того, щоб люди могли пережити м- цю важку холодну зиму із якорем у радість, яка обов'язково настане.
Ви читаєте інших письменників, які пишуть про війну зараз, власне? Ви бачите якусь таку паралель, як змінилася творчість до і після двадцять четвертого?
А я б дуже хотіла сказати, що я читаю, але я б хотіла читати, але просто на це зараз не залишається часу.
Угу.
І всі письменники, яких я знаю, ми всі волонтеримо. Тобто є основна робота, так, є сім'я, так, так, є волонтерство.
Ну, принаймні, спілкуєтесь із ними, так?
І можливості читати немає.
Угу.
Е, поки що. Але спілкування є. І З'явилося дуже багато смутку. Як мені сказала моя приятелька, тепер я розумію, чого після Першої світової війни з'явилося це покоління письменників, яких називали втраченим поколінням. Вона каже, я бачу це в тобі. І я розумію, що десь цей вогник, ця харизма згасли або приглушили, ну, вони не такі яскраві, як були тоді.
Угу.
І це нормально, це природньо. Я собі не уявляю, щоб я зараз писала різні трулала, поки, поки триває війна. Так, ну, багато депресії, смутку в моїх текстах, і це я бачу в текст, ну, не в текстах колег, в листах колег, в розмовах колег, так, телефонних розмовах, в їхніх очах.
Угу.
Ми не можемо так писати весело і дотепно, як раніше. Але ну, ми маємо пройти цей період, це дуже природньо. І, і це не, це не означає, що ми втратили надію. А, власне, в цій різдвяній книжці англійській я дала м, словосполучення, яке вони часто цитують, вони процитували навіть на обкладинці «Indestructibility of hope» – незруйновність надії. Е, і, і це десь про це. Так, ми маємо смуток, але надія залишається незнищенною.
От, власне, якщо я згадувала про те, що до і після двадцять четвертого лютого, так, дуже в багатьох змінилося, ми говоримо і про письменників, і про артистів, так, їхня творчість дуже змінилася, то ваша творчість змінилася ще в дві тисячі чотирнадцятому році.
Угу.
Дуже багато хто не відчув війни саме тоді.
Угу.
Ви її відчули?
Я відчула. А, мій друг загинув під Щастям. Е, він, він не був близьким другом, але щоразу, коли ми перетиналися, це було щось дуже тепле і гарне. Ми, до речі, познайомилися, коли разом їхали писати репортаж до Криму на корвет Тернопіль. Ось, і якось це було дуже сумно. Окрім того, моя приятелька, вона була медичкою на війні в, в АТО. І вона писала мені ці історії. Я пам'ятаю, як ми шукали для неї берці, жіночі берці, і якому це було п'ятнадцятому році, напевно, це, це ще було дуже складно знайти жіночу форму, жіночі берці. І вона писала, як вона приймала пологи в підвалі. А, це були передчасні пологи. Вона писала, якось вона подзвонила і сказала: слухай, я знаю, що ти годуєш грудьми, мені треба переправити тобі е, дитину. Ми її назвали Софійкою. Вона зовсім маленька, я не знаю, де її мама. Е, і в неї з вушок ішла кров, я думаю, що вона не буде чути. Може, ти зможеш, може, твій чоловік зможе бути кур'єром. І, і це було, знову ж таки, це було в той час, коли ми ще не знали, бо все було дуже свіже, що так це не робиться. Якщо знайшли дитину, їх не відправляють лю-, лю-, жінці, яка годує грудьми і може потурбуватися, їх відправляють в Харків, ну, на той час відправляють в Харків до лікарні, і є довга процедура пошуку родичів. На той час ми не знали, це було дуже-дуже свіже. І ми казали, так, звичайно, ми готові прийняти. Чоловік, то було вночі, вона дзвонила, і чоловік каже, я виїжджаю вранці. Вона каже, мій тато доставить тобі до якоїсь там області, ти забереш. Ось, тобто це, це от було те, в чому ми жили. Потім ми дізналися, що є бюрократичні якісь там вимоги. Але в той час це було настільки живим і болючим, що я не могла не писати про це. Я не могла не писати про біженців, я не могла не писати про війну, про Пе Те Ес Ер і про все це інше. Тому я тривалий час я справді працювала з тими темами. Ось зараз мені дуже хочеться знов навчитися писати просто про надію, дати собі цей якір в поствоєнне письмо, для того, щоб дати можливість вийти з того, дати не... поки книжка підготується, дай Боже, буде перемога, так? Але коли буде перемога, е... на один рік війни, кажуть, на... після одного року війни йде десять років на відбудову. Тобто смуток ще буде. Нам потрібно буде працювати на те, щоб всюди були пандуси. Нам потрібно буде працювати, щоб щоб з'являлися, ну не знаю, фабрики чи заводи, де роблять протези. Нам багато з чим доведеться працювати. І вже в той час буде все одно складно навіть після перемоги. Вже на той час я хочу вже почати ці, писати книжки з надією. Але знову ж таки на це треба час, якого, на жаль, немає.
На жаль, але будемо сподіватися, що наступне Різдво все-таки вже буде у нас повоєнне, і тексти у вас вже будуть е, такі, як ви казали, веселі, радісні і, можливо, навіть трулала.
Так.
<laughs> Так що та, будемо сподіватися, я вам щиро дякую за те, що до нас завітали і розповіли про українське Різдво не тільки мені, не тільки нашим глядачам, а й усьому світу.
Дай Боже, дай Боже. Дякую вам.
Тож я вам можу побажати тільки натхнення і, і спокою.
Дякую. Дякую дуже навзаєм.
Дякую. Ну і нашим глядачам я дякую за увагу. Сподіваюсь, що е, ви вже шукаєте книгу A Ukrainian Christmas для того, аби дізнатися побільше про те, що ми і так вже з вами знаємо, але впевнена, що не все. Надійка Гербіш була сьогодні в мене в ефірі. Ми спілкувались про українське Різдво, про війну і про творчість. Дякую за увагу. До зустрічі. Дякую вам.
Дякую.